Вітаю студію. Ми продовжуємо знаходитися на п'ятому книжковому арсеналі. І зараз ми поговоримо з письменником Юрієм Андруховичем. Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, в яких проектах ви брали участь на цьому книжковому арсеналі?
Не все ще завершено. А досі я брав участь у презентації такої збірки про успішних українців, яку видало видавництво Старого Лева. Я обговорював сьогодні кілька німецьких книжок, пов'язаних з Майданом і актуальною нашою ситуацією, ну, інакше кажучи, з війною. Ось. І я брав участь у дискусії з російським поетом Ігорем Померанцевим на тему «Література і війна». Ну, він трошки сформулював як футурологічна розмова про українську літературу після війни. Якщо ми виходимо з ситуації, що війна раніше чи пізніше завершиться, якою буде література? Ось, не все я згадав, але приблизно ось ці.
А скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, змінюється український читач, можливо, навіть за цей рік?
Мені здається, що зміни позитивні і динаміка дуже непогана. А якщо у цю хвилину підходити сюди до мистецького арсеналу і йти вздовж вулиці Лаврської, то можна ці зміни побачити дуже виразно. Тобто там вишикувалася, ну, дослівно кілометрова черга, в якій страшенно багато гарних людських облич. І це не тільки тому, що така непогана погода, і кінець квітня, і вихідний день, але справді в людей є потреба сюди прийти і тримати в руках книжки, купувати їх. І, ну, це свідчить про те, що в нас хороше майбутнє.
Дякую вам, Юрію, за розмову з вами. Бажаємо вам успіхів. А я нагадаю, що ми на п'ятому книжковому арсеналі, і дійсно дуже багато гостей. І ми залишаємося, щоб розповідати вам про найцікавіше. Студія.